Сьогодні президент України Володимир Зеленський підписав закон, яким вносяться зміни до чинного законодавства про військову службу, зокрема стосовно отримання грошової підтримки, порядку надання відпусток та оформлення документів. Нововведення стосуються переважно захисників.
Для військовослужбовців, які здійснюють захист батьківщини, беруть участь в бойових діях, безпосередньо в зоні бойових дій, нараховується додаткова винагорода до грошового забезпечення в розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень щомісячно. Основна відмінність в тому, що зараз виплачується не щомісячно, а лише за той період часу, який військовослужбовець безпосередньо приймає участь в бойових діях. І навіть і похвилинно зараз нараховується, виходячи із щомісячної суми. Тобто отримувати військовослужбовці будуть значно більшу суму додаткової винагороди.
Законом передбачена і фінансова підтримка поранених військовослужбовців.
Важливе нововведення для багатьох військовослужбовців, які були визнані обмежено придатними внаслідок отримання поранення, контузії, травми під час захисту батьківщини і отримували грошове забезпечення після встановлення обмеженості придатності до військової служби протягом двох місяців грошове забезпечення, а після цього з третього місяця і далі отримували лише посадовий оклад за звання і за вислугу років. Це складало приблизно три-п'ять тисяч гривень. То цим законом запроваджується додаткова винагорода для такої категорії військовослужбовців, які визнані обмежено придатними і зараховані до розпорядження посадових осіб, командирів, в розмірі двадцять тисяч сто гривень щомісячно. Цей закон залишає доплату сто тисяч гривень військовослужбовцям, які у зв'язку із пораненням, контузією і травмою проходять стаціонарне лікування, а також для членів сім'ї загиблих військовослужбовців цю доплату, або військовослужбовців, які зникли безвісті, або які знаходяться в полоні. Порядок виплати додаткової винагороди, передбачений законом, він буде визначатися Кабінетом міністрів. Але вже зараз є істотна зміна, вона дуже позитивна, оскільки зараз е, нараховуються ці виплати військовослужбовцям, наприклад, коли, які перебувають на стаціонарному лікуванні, лише на підставі наказу командира. І дуже часто буває, коли таких наказів немає, до фін, фінчасті не надійшов наказ і е, військовослужбовець не отримує цю доплату. Тобто зараз, е, коли цей закон набуде чинності, то ця доплата буде е, здійснюватися за фактом настання самих обставин.
Після набрання законом чинності зміниться порядок надання військовослужбовцям відпусток.
Відпустка для лікування військовослужбовця тепер не тільки у випадку захворювання, яке виникло в нього, а і у випадку отримання Поранення, контузії під час захисту батьківщини. Про це окремо прописується в законі, раніше такого не було. Збільшується тривалість щорічної відпустки військовослужбовця до тридцяти днів календарних, раніше це було десять днів, і надається ця відпустка двома частинами по п'ятнадцять днів, не менше п'ятнадцяти днів кожна.
Положення закону також розширюють коло громадян, які підлягають мобілізації.
Раніше особи, які мали на утриманні батьків або батьків дружини, ну, або чоловіка, тому що жінки у нас також проходять військову службу, з інвалідністю першої або другої групи, вони не підлягали мобілізації, або якщо вони вже відбували службу, то таким чином вони могли бути звільнені від проходження такої служби. Тепер цей перелік розширено і доповнено цю статтю з фразою «якщо немає інших осіб, які зобов'язані утримувати таких осіб». Тобто тепер, якщо, наприклад, ми маємо особу, яка підпадає під мобілізацію, і при цьому в нього є батьки, наприклад, у батька перша або друга група інвалідності, але при цьому є працездатна сестра, дружина або е, жінка такого батька, тобто мати, да, особа, яка підпадає під мобілізацію, е, яка здатна за станом здоров'я надавати послуги з догляду за особою з інвалідністю, то таким чином особа, яка підпадає під мобілізацію, вона буде призвана.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай, Вадим Діденко. Цей день.